Увага! Мін'юст зареєстрував постанову Пенсійного фонду, яка змінює правила подання заяви розрахунку та повідомлення про використані кошти для отримання лікарняних та декретних. Форми цих документів радикально не змінилися. Проте заява-розрахунок тепер матиме замість колишнього матеріального забезпечення два окремі додатки. Один додаток стосується допомоги по тимчасовій непрацездатності, інший – допомоги по вагітності та пологах. У повідомленні замість номера страхового свідоцтва будуть вказуватися дані платника податків або паспорт. Заяву можна подавати паперово або онлайн через портали П Ф У і Дія. Якщо інформація не збігається з державними даними, додаємо кольорові сканкопії документів до одного мегабайта. Після подання заява отримує статус «Залишено без руху», якщо є помилки. Прийнято кошти на рахунку. Відмовлено у разі порушень або оплачено, коли потрібно подати повідомлення протягом тридцяти днів. Якщо кошти нараховані з помилками або зайві, їх повертають на рахунок П Ф У з письмовим поясненням. Не пропустіть головне повне відео вже на нашому YouTube-каналі.